Добрий день, діточки! Уважно послухайте та відгадайте загадку. В ньому живе моя рідня. Мені без нього не жити ні дня. У нього прагну завжди й усюди, до нього дорогу я не забуду. Що це? Так, це наш дім, будинок. І сьогодні ми з вами будемо відгадувати різні загадки про те, що знаходиться в нас в будинку. Тож будьте уважні. Всім, хто прийде, всім, хто піде, ручку подає. Дверна ручка. Однією рукою всіх зустрічає, іншою рукою проводжає. Хтось приходить, хтось уходить, все її за руку водить. Що це? Двері. Без шофера, без коліс, а мене додому віз ліфт. Що це за дорога? Хто по ній йде, той шкутильгає. Сходи. Під вікном гармонь, гаряча, як вогонь. Батарея. Я несу собі водицю, нам водиця та згодиться. Нам купатись без турбот, якщо є водопровод. Дощик теплий і густий, та цей дощик непростий. Він без хмар, зовсім без хмар, цілий день іти готовий. Душ. Чорненька собачка, згорнувшись, лежить, не гавкає, не кусає, а в будинок не пускає.
Замок. По ній ідуть, вона і тут, і там. Вона в твоїй квартирі, і в школі, в лазні, в тирі. Так легко я запам'ятаю, вона завжди під стелею. Підлога. Не в домі, але і не на вулиці. Високо, але не страшно. Балкон. Цілий день вони не спали, сонцем в салочки грали, сонячні зайчики стрибали, як м'ячики. А коли настала ніч, спати лягли вони стомлено і накрилися ковдрою. Вікна з фіранками. Є у мене дивне скельце, що з усіх кривляється. Як до нього усміхнешся, воно теж усміхається. Дзеркало. Мої розумники, ви активно сьогодні попрацювали. Молодці! Так тримати! До наступних зустрічей!